Я вже закінчила університет, але шкільні випускні ніколи не пропускаю. Це, мабуть, через те, що я випускниця 20-го року і в мене не було випускного. Цього року випускників було досить багато, бо їх всього було два класи. Загалом у кожного року, в принципі, програма стандартна, і починається вона з того, що випускники виходять і про них розповідають декілька фактів. І поки вони всі виходять, напишіть в коментарях, яка сукня вам сподобалася найбільше. Особисто я помітила, що блондинки обирають найчастіше саме червону сукню. Але крім цього, я ще помітила, що на випускний завжди погана погода. Тому не хвилюйтеся, випускний закінчився і скоро вже буде жара. Після того, як вже всі випускники вийшли, грає гімн України. І також обов'язково хвилина мовчання. І вже після цього переходимо до офіційної частини вручення атестатів. Також декому, крім атестатів, ще дають грамоти, і після цього вже їх вітають рідні, батьки та друзі. І так як це два зведених класи, то було дві перші вчительки і два класних керівника, які також привітали своїх випускників. А також і традиція, коли 11 клас дарує рушник школі. І вже після таких більш офіційних моментів перейшли до різних виступів. Спочатку дівчата з початкових класів виступали, а потім перейшли до віршів та різних сценок 11-класників. Також завчасно вони дзвонили своїм батькам і казали, що вони їх люблять. І потім вже була реакція самих батьків. І ще також був дуже чуттєвий танець 11-класниці, типу із собою маленькою. Ну і звичайно, під кінець вечора ще був вальс.
She's gone too far this time. Don't blame me, love made me crazy. Name is whatever. Hiding my obsession. Don't blame me, love made me crazy. Doesn't you? Don't blame me.
І після вальсу випускники вже заспівали пісню, випустили повітряні кульки, і батьки їх провели у доросле життя.